А в ці хвилини триває чергове засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Цього разу брифінг ініціювала Росія. Окрім країн-членів Радбезу, в зустрічі бере участь генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш, а також директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, який нещодавно повернувся із місії на Запорізьку АЕС. За засіданням у штаб-квартирі ООН слідкує моя колега Ірина Соломко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Ірино, вітаю тебе. Розкажи нам детальніше про нинішнє засідання Радбезу і які підсумки інспекції МАГАТЕ ми вже знаємо, підсумки місії на Запорізьку АЕС.
Вітаю, Остапе. Як ти вже зазначив, ключовими спікерами цього засідання це буде якраз пан Гутерреш та пан Гроссі. І зараз пан Гутерреш якраз виступає. В принципі, очікується, що він чергове наголосить на те, що довкола станції має бути створена так звана демілітаризаційна зона, тобто військові мають залишити територію станції. І, в принципі, він очікується також, що він буде говорити про те, що будь-які дії, які пов'язані з ядерною, які зашкоджують та ядерній безпеці та фізичній безпеці станції, вони мають бути недопустимі. В контексті пана Гроссі також відомо вже, що він буде говорити про свою доповідь, тому що саме сьогодні МАГАТЕ оприлюднила свою чергову доповідь щодо стану усіх ядерних об'єктів України, тобто всі атомні електростанції. І, звичайно, більша увага прикута до тих об'єктів, на яких є вплив війни вже, і тобто це більшість станцій, це Чорнобильська атомна електростанція, це Рівненська, але, звичайно, в фокусі ключової уваги це Запорізька атомна електростанція, тому що місія МАГАТЕ, як ми знаємо, частина місії досі знаходиться на станції, частина місії повернулася, і, зокрема, в доповіді зазначається, що принаймні, тобто не було жодної інформації пов'язана, яку передала МАГАТЕ Росія. Це дуже важлива історія. Окрім того, в той же час питання щодо обстрілів, тобто вони там фіксуються, але не зазначається, хто саме обстрілює і з якого боку. А проте в той же час є чітка констатація факту, що на ЗАЕС вона окупована російськими військами, і це становить перешкоду ядерній безпеці. Окрім того, є також докази фактів того, що російська техніка знаходиться на території станції, більш того, вона знаходиться в так званих зонах фізичної та ядерної безпеки, і серед рекомендацій МАГАТЕ є дуже чіткий заклик до того, щоб ця відповідна, тобто техніка, вона була виведена з цих зон. Окрім того, згадується і працівники електростанції, українські спеціалісти, і зазначається, що вони насправді весь цей час знаходяться під страшним таким психологічним тиском, і цього, звичайно, не має бути. Також в доповіді пропонується створити зони захисту для забезпечення ядерної та фізичної безпеки, що, по суті, є таким закликом до деокупації станції.
Ірино, а як коментують результати місії в українській владі? Я знаю, ти мала нагоду поспілкуватися про це із секретарем РНБО України Олексієм Даніловим.
Так, можна зазначити, що останнім часом якраз дії ООН і МАГАТЕ в контексті Запорізької атомної електростанції, вони от мають все більше такі критичні заяви, ми бачимо з боку української влади. Це стосується і президента, який говорив про те, що не допустили, наприклад, журналістів українських разом з місією, хоча була про це домовленість. А так само, наприклад, пан Данілов в розмові зі мною, він говорив про те, що насправді, ну, тобто він каже, що дії світу і взагалі реакція світу на те, що відбувається, на цей, по суті, ну, такий от ядерний тероризм в 21 віці, тобто їх недостатньо і, тобто, нарешті, окрім занепокоєння, мають бути якісь конкретні дії, тому що ціна такого мовчання, так, або бездіяльності, вона занадто висока. І зараз ви можете прослухати позицію пана Данілова з цього питання.
Приїхала інспекція МАГАТЕ, яка, як на мене, мала там бути в той же день, як її захопили терористи. От, походили, подивилися, не допустили пресу от, до цього дійства, поїхали. Лишилися там і представники. От, ми не розуміємо, що там відбувається. Об'єкт повищеної небезпеки, от, які терористи на сьогоднішній день тримають в своїх руках. І на превеликий жаль, світ вважає, що нічого страшного не відбувається, і якось, як на мене, доволі мляво реагує на всі ці речі. Ще раз наголошую, об'єкт повищеної небезпеки. І просто так заплющувати очі, приїхали, там подивилися, 2-3 години розвернулися, поїхали, а далі що? Ми наполягаємо, що там немає що робити терористам, вона має бути під контролем фахівців країни, на території якої знаходиться ця станція. Ця країна має назву Україна, інші фахівці там бути не можуть, тому що це наша відповідальність за цей процес, але приберіть звідти терористичне угруповання.
Ірино, Україна наголошує на важливості демілітаризації ЗАЕС. Які зараз є реальні шляхи для досягнення цього? І чи взагалі кажуть щось про це також і в ООН?
Як я вже зазначила, зараз от буквально під час свого виступу генеральний секретар Антоніу Гутерреш чергово про це говорив. Більш того, він насправді запропонував два шляхи, та яким чином це можна досягнути. Це перший крок, який має бути зроблений для цього, це російські та українські війська мають, тобто, пообіцяти, да, що вони не будуть обстрілювати, тобто не будуть там робити будь-які дії, які можуть спричинити там фізичну або ядерну, тобто порушити фізичну або ядерну безпеку об'єкту. Окрім того, звичайно, мова йде про такі має бути тобто таке досягнення домовленість про демілітаризацію периметру, які це має бути відповідно там забезпечено і вочевидь, тобто це включає і зобов'язання з боку російської сторони щодо виведення російської, ну тобто військових зі станції, але з іншого боку це має бути зобов'язання з українського боку, що вони, тобто військові, не будуть відповідно намагатися взяти станцію під свій контроль. Тобто це те, що принаймні було озвучено зараз Під час виступу генерального секретаря також є, тобто існує ще інша точка зору, що мають бути створені певні такі, ну як місії для підтримки миру ООН, а для того, щоб все-таки контролювати цю ситуацію. Але, на жаль, навіть українська влада говорить про те, що без рішення Ради безпеки це неможливо, а враховуючи те, що там є Росія, це насправді не відбудеться.
ООН має прийняти це рішення на своєму засіданні. Але давайте, що відбувається? Якщо дивимося процедуру прийняття рішень, то Російська Федерація має право вето. Тобто терористи мають право вето на будь-яке рішення. Ну про що ми далі можемо з вами говорити? Ми не знаємо, чи будуть вони погоджуватися, чи ні.